Як створення бренду з допомогою експерта може зекономити вам тисячі доларів? До мене звернулася Аліна з ідеєю створити бренд одягу. Бачення першої колекції вже було. У Аліни шикарний смак, але момент. У створенні бренду є купа нюансів, які без досвіду важко прорахувати. Це сезонність, розуміння, як зі сторони маркетингу створити продукт, що будуть купувати, як розробити унікальну та впізнавану концепцію. І це лише те, що стосується розробки продукту. Аліна хотіла створювати стандартні джинси синього та білого кольору, піджак та інші речі. Зі своєї сторони я підсвітила основну помилку в продуктовій лінійці. На початку потрібно виділятися, тому звичайні сині джинси – це не найкраща ідея. Ми разом створили унікальну концепцію, яка допоможе бренду не просто випускати речі, як у всіх, а формувати впізнаваність та отримувати прибуток. Висновок: якщо ви хочете створити прибутковий бренд, але не маєте досвіду, працюйте з експертом або навчайтеся. Це заощадить вам кошти, час і надасть чіткий план розвитку. Якщо мрієте створити свій бренд і хочете пройти цей шлях за руку з людиною з досвідом, запрошую на своє менторство. Про нього розповіла в цьому highlights.